Смута на Вашингтонщині, дорогі глядачі. Після сварок з Маском, потім такого урівнення стосунків після сварок з Такером Карлсоном певних, тепер перейшла справа до більш серйозних сварок, ну, тому що статус людей доволі серйозний, як би там не шоковані були би від висловів той самий Марджорі Грін, але вона представник обраний. І Фредович. От вони зіштовхнулися. Ми ж раніше говорили, що у прихильників та оточення Трампа є багато людей, які легко можуть впасти в опалу. І ось нещодавно показала свою унікальність та попала під приціл Фредовича одіозна українофобка Марджорі Тейлор Грін. В чому полягає конфлікт і які можуть бути наслідки? Давайте зараз з вами розберемось. Трамп фактично розірвав політичні стосунки з Марджорі Тейлор Грін, так звана, як ви пам'ятаєте, МАГА. Вона там казала, що в нас в Америці Make Ukraine Great Again, а не <laughs> Make America. Ну, їй там ці, по суті, для Америці три копійки, які передавала Україні, муляло. От. Колись вона була однією з його найвідданіших союзниців в Конгресі, але останнім часом все частіше виступала проти цього. Зокрема, вимагала повного оприлюднення матеріалів про справу сексуального злочинця Джефрі Епштейна. До речі, сам Фредович підігрував цій істерії і намагався дискредитувати опонентів, демократів. Але якщо матеріали будуть опубліковані, то там може спливти і його ім'я. Там дуже є цікава одна історія, де Епштейн своєму братові писав, чи нема у Путіна. Епштейн, скоріше за все, використовував компромат і продавав цей компромат безпосередньо на американську політичну еліту. Московитам є ймовірність дуже надзвичайно висока. Так от, чи знають московити про те, що Трамп відсмоктував, так сказати, було використано слово, яке було, там, певне прізвисько, яке було притаманне Біллу Клінтону. Я думаю, це вони тролили один одного, я не думаю, що вже настільки, от, але, видно, якісь компромати там є. Хоча американський сегмент інтернету зараз просто <laughs> розривається мемами про те, що Фредович міг таке чинити. Тож, у п'ятницю Трамп публічно заявив, що більше не підтримує її. Він звинуватив Грін у тому, що вона постійно скаржиться, заважає йому та поводиться ненадійно. Він також дав зрозуміти, що готовий підтримати її конкурента на виборах, якщо з'явиться відповідний кандидат. Під час серії постів у соцмережах Трамп назвав її ганьбою, зрадницею та людиною, яка лише створює проблеми. Він натякав, що більше не хоче спілкуватися з нею і не планує відповідати на її повідомлення. Більше про те, звісно, читайте в нашому телеграм-каналі, ми там все актуально теж показуємо в оперативненько, тож посилання в описі.
Грін відповіла, що Трамп напав на неї та поширює неправду. Вона стверджувала, що всього лише просила його звернути увагу на розслідування щодо Епштейна. На її думку, Трамп поводиться так агресивно, бо не хоче, щоб ці матеріали стали публічними. Вона також натякнула, що багатьом американцям хотілося б, аби президент так само активно підтримував звичайних людей, які борються з економічними проблемами. Розрив став особливо гучним, адже стосунки між ними почалися ще дві тисячі двадцятого року, коли Грін вперше балотувалася до Конгресу і просувала теорію змову QAnon. Трамп тоді захищав її, коли вона потрапляла в скандали через свої заяви. Вони багато років були політичними союзниками і Грін вважали палкіших прихильниців Трампа. Е, ну, бачите, це такі абсолютно несистемні, доволі <laughs> емоційно небезпечні люди, що е, їх тримати в підтримці до себе просто неможливо. Ну, Москва, до речі, їх юзає, а потім утилізовує. Привіт там нашим дурачкам одним, які там на Херсонщині катались. Вот, е, да, такі от вони типажі. Однак останнім часом Грін дедалі більше відступала від партійної лінії і критикувала республіканську партію. Вона наполягала, що Трамп повинен більше займатися внутрішніми проблемами, а не міжнародними справами. Серед республіканців вона була однією з небагатьох, хто підтримав повне розкриття матеріалів про Епштейна. До речі, декілька республіканських сенаторів, ну, представників це підтримали. І вона, зокрема. Вона також заявляла, що краще за будь-кого розуміє ідею «Америка понад усе» і намагалася переконати Трампа дотримуватися їх. При цьому підкреслювала, що не поклоняється йому та не є його слугою, а служить передусім своєму окрузі та країні. Її гасло так призводило до різних промосковських заяв та критики України. Також і маргіналізація для нас непоганий варіант. По суті, всі основні терики і вороги України, підтримки нас, всі попадають в опалу до Фредовича. Тому що тут нема нічого дивного. Підтримка України носить абсолютно логічний характер, як не покрути. Що стосується міжнародного права, просто об'єктивної ситуації, інтересів Америки. І хто виступає публічно, активно, агресивно проти цього, той, той або корисний, ну, корисні дурні, розумієте? Або прямо на зарплаті у московитів, або просто корисні дурні, які, яких юзають, от і все. І тому вони ж, ну, ну неуправляємі. Там немає логіки, там немає якоїсь можливості домовитися. Воно, я кажу, Стремоусов там, оці всі контора, оце все. І Клімане, от, от воно, коротше, і бігає. Ну там Фредович, на, наїдайся якраз своїми союзниками. От. Наступного дня вона ще сильніше дистанціонувалася від республіканської партії, заявивши, що обидві партії підвели громадян і що країні потрібен новий політичний шлях. Інший конфлікт розгорався вже кілька тижнів, і Трамп раніше натякав на проблему у стосунках. У минулому він навіть жартував, із її партнером та іншими політиками про те, що з нею важко мати справу. Крім того, Грін сказала, що до неї звернулись приватні охоронні фірми та попередили про можливу небезпеку після того, як Трамп оголосив, що більше її не підтримує. В дописі в X вона написала, що потік погроз на її адресу підживлює найвпливовіша людина в світі, натяк на Фредовича. Вона додала, що раніше підтримувала його та допомагала йому перемагати. Грін заявила, що подібна агресивна мова проти неї вже призводила до реальних погроз і навіть кримінальних справ проти чоловіків, які радикалізувалися через такі висловлювання. Тепер, каже вона, ці слова звучать від президента С Ш А. Ну, до речі, Грін сама накручувала людей проти інших, то тепер сама получає. То що ти? Тепер відчуває, як це. Вона не сказала прямо, чи надходили до неї нові погрози, але пояснила, що як жінка сприймає їх дуже серйозно. Також вона сказала, що тепер краще розуміє страх жінок, яких колись експлуатував Джефрі Епштейн. Ні, ну, стелить хорошо. Грін також заявила, що завжди голосувала як республіканка, але через слова Трампа проти неї активізувалися отруйні інтернет-тролі, і багато з них, за їх словами, платять їм, цим тролям. Ці звинувачення схожі на те, що свого часу сказали сам Трамп і адміністрація про платних акторів на акціях протесту. Пізніше Грін опублікувала графік зростання цін на продукти і назвала це попередженням для республіканських колег. Вона пригрозила, що ті, хто проголосує проти розкриття нових матеріалів у справах Епштейна, зіткнуться з великим обуренням з боку американців. За її словами, республіканці вже мають проблеми з підтримкою жінок, і це одна з причин. На запитання, чи піде вона до демократів, Грін відповіла, що обидві партії провалилися, і закликала жінок брати владу у свої руки. Вона сказала, наш червоно-біло-синій прапор просто розривають на шматки. І я думаю, що саме зрілі жінки можуть його зшити докупи. До речі, вона вже подумає про те, аби балотуватися на президентські вибори. Там такі навіть чутки були, думки. Подивимося, може, Америка нас знову здивує. Якби те, що було раніше, це ще не здивування, каже Америка. Зараз я вам покажу. Підбиваючи підсумки, Марджорі Тейлор Грін посварилася з Дональдом Трампом після того, як почала вимагати повного розкриття матеріалів у справі Джефрі Епштейна. Трамп публічно відмовився від неї, назвав ненадійною, так натякнув, що підтримує іншого кандидата. Грін у відповідь звинуватила його в брехні і страху перед оприлюдненням матеріалів, заявила про хвилю погроз і дистанціювалася від республіканської партії. Конфлікт призвев до її політичної ізоляції серед трампістів, але вона може притягувати до себе аудиторію, яка розчарується у Фредовичі і не зможе перебігти до демократів. Така історія. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.